Друзі, привіт! Сьогодні розглядаємо два срібних лунари 2026 року. Рік коня від Perth Mint та Royal Australian Mint. Дві австралійські монетні традиції, два різних підходи, але об'єднує їх любов колекціонерів до серії Lunar. Я збираю обидві серії від самого початку з 2020 року, тож сьогодні поділюсь спостереженнями та власними враженнями. Кажу для тих, хто не знайомий із цією серією. Lunar – це щорічна програма срібних і золотих монет, присвячених тваринам китайського місячного календаря. Кожен рік має свою тварину – мишу, тигра, коня, дракона тощо. Серія триває 12 років і оновлюється новим циклом монет. Почнемо з новинки від Perth Mint. Ця монета – продовження довгої традиції, яка налічує понад 25 років. Для розуміння, перший лунар від Perth Mint стартував ще у 1999 році і завершився у 2010-му. Другий цикл тривав із 2008 по 2019. Цікаво, що між першою та другою серією був перехідний період. Perth Mint запустив Lunar 2 у 2008 році, коли перша серія ще тривала. Її остання монета вийшла у 2010-му. Тож кілька років обидві серії карбувались паралельно. Це дозволило колекціонерам спокійно завершити першу серію і водночас почати нову. Сьогодні ці перехідні роки особливо цінуються, адже поєднують дві епохи в історії лунарів. Монету, яку зараз тримаю в руках, це вже третя серія Lunar. Вона вийшла сьомою, а всього монет в серії традиційно має бути 12, як тварин у східному зодіаку. На монеті зображено двох коней, що рухаються разом, один трохи попереду іншого. Вони створюють відчуття динаміки, енергії та гармонії руху. Контури добре читаються, м'язи, грива, хвости деталізовані, але не перевантажені. Класичний стиль Perth Mint. На відміну від монети з Перту, виріб королівського двору має інший дизайн та інший стиль. Бачимо одного коня замість двох. Кінь теж в динаміці, ніби в стрибку або галопі. Навколо нього бачимо стилізовані листки дерева гінкго. Це символ надії, довголіття та витривалості. На обох монетах зображено китайський ієрогліф рік коня.
Якщо реверс можна обговорювати і сперечатись щодо того, який дизайн кращий, то аверс у монети Royal Australian Mint явно привертає більше уваги. По колу бачимо усі тваринки серії. Причому виробник щороку потроху коригує дизайн в такий спосіб, щоб тваринка з поточного року була зверху над портретом монарха. Якщо в Перта це вже третя серія Lunar, то в Раму перша. Більшості з вас це і так відомо, але напевно не усі з вас знають, що Perth Mint виготовляє колекційні та інвестиційні монети, а от RAM є офіційним постачальником для Центрального банку Австралії, тобто всі австралійські монети, які ходять у гаманцях, карбуються саме в Канберрі, столиці Австралії, на потужностях Королівського монетного двору. До речі, цей монетний двір відкритий для відвідувачів. У Канберрі можна не лише побачити, як карбуються справжні монети, а й власноруч вибити сувенірну. Це одна з найпопулярніших туристичних атракцій столиці Австралії. RAM із своїм лунаром у 2020-му фактично вийшов вже на сформований ринок, але зробив це зі своїм почерком, менш тиражним, більш дизайнерським. Тираж монет з цієї серії становить 50 тисяч, у Перта 300 тисяч. Що у цих виробників з якістю? У Perth Mint традиційно стабільна якість, контури чіткі, поле рівне, жодних мікроподряпин. Даний виробник один з лідерів в галузі. Royal Australian Mint, хоч і підтягнув якість за останні роки, все ж дрібні технічні артефакти час від часу зустрічаються. Молочні плями – це болюча тема для будь-якого колекціонера срібла, і тут Perth Mint виглядає краще. Не скажу, що на монетах даного виробника взагалі немає молочних плям. Вони трапляються, але після 2021 року випадки плям стали рідкістю. Очевидно, що змінили технологію промивки монет. У RAM ситуація не така стабільна, плями трапляються частіше. Для інвестора це не так критично, а для колекціонера деталі вирішують усе. Perth Mint має величезну перевагу, світову впізнаваність. Їхні лунари – це бренд сам по собі. Заявлений тираж у 300 тисяч і більша частина миттєво розходиться серед дилерів. RAM тримає курс на ексклюзивність, лише 50 тисяч примірників. Це значно менше, тож є потенціал для колекційної премії в майбутньому, якщо серія зміцнить репутацію.
Наразі ціни на новинки цієї серії приблизно на рівні, як у закордонних дилерів, так і на нашому ринку. А от яка ситуація з попередніми випусками, чесно кажучи, детально не аналізував. Припускаю, що перші монети серії РАМу будуть дорожчі за пертські. Знайти їх на вторинному ринку точно складніше. Але це й не дивно, тираж у 5 разів менший. Тож, якщо ви колекціонер, RAM може бути цікавим варіантом саме через рідкість. Якщо ж інвестор, Perth Mint забезпечить ліквідність і впізнаваність у будь-якій точці світу. Отже, перед нами дві монети, дві філософії. Perth Mint – це перевірена часом якість, класичний дизайн і впевненість, що через 10 років монета виглядатиме так само гарно. Royal Australian Mint – молодий виклик традиціям, експериментальний дизайн і менший тираж, що робить таку монету цікавішу для колекціонерів. Я збираю обидві серії, тому що кожна з них має свій характер. Одна стримана й довершена, інша свіжа й непередбачувана. І мені цікаво спостерігати, як вони розвиваються далі. А яку серію ви обрали для колекції чи інвестицій і чому? Напишіть у коментарях, буде цікаво дізнатись вашу думку. І якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові випуски про срібні монети та новинки 2026 року. Дякую за перегляд, зустрінемось!